Йоу. Блін, дуже складно. Якось в житті почались такі трабли, які я не можу вирішити. У мене впала моя дисципліна. У мене просіли мої, не знаю, когнітивні здібності, тобто метакогнітивні навички просіли, і мені складніше стало себе спрямовувати, змушувати. І, блін, це потрібно робити кожного дня. Пропуски в два дні, ну, вже сильно вибивають тебе з колії, і ти просто потім намагаєшся повернутися в той ритм, в... з тими інструментами, я не знаю, з тими знаннями в сьогоднішній день не виходить. Тупо не виходить. Я побудував спочатку якусь конструкцію, яка працювала, яка мені приносила бенефіти, яка мені приносила знання, не знаю, ну коротше, все що завгодно. Тобто у мене було все побудовано. А зараз, коли я збився, коли я не робив так, як я робив зазвичай, все, дисципліна просіла, і ти наче втратив ту можливість, <laughs> з якою ти все робив. Я не знаю. Це дуже складно, це дуже складно. Фак. Потрібно заново все відбудовувати, потрібно заново себе навчати, потрібно шукати нові інструменти, тому що зараз я розумію, що не працює те, що працювало тоді. Просто не можу. Не знаю, у мене є гіпотеза одна. Я дуже сильно тримаюсь за минуле і намагаюсь повернутися в той стан, який був у минулому, з тими, не знаю, діями, з тою діяльністю, яка була в минулому, але зараз додалось багато нових змін, і я вже не повернусь. Я, мені здається, прям мені, мені йде суперечність, тому що я себе вже якось почав асоціювати з якимось образом, а зараз не спів... не, просто ну, не підходжу для цього образу. От, ну, от, от так це коїться. Потрібно створювати себе заново і не намагатися відтворити те ж саме, не намагатися побудувати ті ж самі звички, ті ж самі, ті ж самі використовувати інструменти для того, щоб робити себе більш продуктивним. Потрібно просто заново набувати, заново себе напіхувати новими знаннями, будувати себе заново. Одна із проблем, які мені заважають виконувати всі свої дії, бути більш-менш продуктивним, не знаю, це те, що я починаю вирішувати пріоритетність і те, що я буду робити, коли в мене звільняється час. Тобто я щось робив, займався діяльністю, займався роботою, потім в мене з'являється вільний час, і я думаю вже, а що мені виконати? І на ці думки, насправді, може уходити дуже багато часу, дуже багато. Планую знову повертатися в планування дня, тому що це дає можливість тобі зрозуміти, коли ти вже плануєш, яка буде пріоритетність, ти вже можеш подумати. Тобто десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, тридцять хвилин планування дня може просто зекономити тобі, ну, не знаю, ну, мені здається, на моєму, на моєму досвіді це, ну, години, години може зберегти тобі. Ти вже не починаєш, ти вже не думаєш, що тобі робити, ти вже знаєш, що тобі робити. А якщо ти не хочеш виконувати те, що ти запланував, ти знаходиш альтернативу. Сука. Ну я ж знаю це. Чому я це так не роблю? Для мене сьогодні єдиний працюючий фреймворк, єдина працююча стратегія для того, щоб виконувати хебіти і взагалі виконувати тасочки, які я там собі запланував, це реально спрямовувати себе і змушувати. Я останні дні відчував, що я забагато приділяю думок майбутньому. Я реально м-, міг переживати за майбутнє, яке ще не наступило. Тобто його ще немає, я вже переживаю. Або за минуле, за яке я взагалі нічого не можу, ну, тобто, змінити. Тому ввечері я себе змушував на те, щоб я не займався мультитаскінгом. Я намагався концентруватися, а точніше кайфувати від моменту, реально. Тобто ти сідаєш їсти, я себе змушував прям реально. <laughs> Тут взагалі не потрібно було на пошту-, поступки йти з собою. Коротше, не дав собі вмикнути ютубчик, їв без відео, без нічого. І дуже прикольно. Поки ти їш, ти, по-перше, не знаю, це якось... Ти по-інакшому їжу сприймаєш щось, ну, щось на кшталт цього. Тобто ти відносишся саме... Ти наїдаєшся наче. От не знаю, як це працює. А по-друге, у тебе прикольні думки приходять в голову. Тобто це як концентрація в моменті, не знаю, як мед... щось схоже на медитацію. Ось, тому після того, як я не дивився відео під час їжі, в мене наче така додалось до себе, типу, такий, о, красавчик, молодець. І потім після цієї дії, а це було складно зробити, коротше, змусити себе на йогу або, не знаю, там просто спортиком зайнятися, взагалі, взагалі немає питань. Тому цікаво, буду завтра якомога більше себе змушувати. Сьогодні мені це допомогло зробити хебіти.
І я просто згадую той момент, коли я себе змушував, і я ще намагався трошки, коротше, зробити собі поблажку і, типу, переконати себе, можливо, на завтра це перенести. І, коротше, зараз дуже задоволений і кайфую від того, що виконав. Я розумію, що як тупо було б зробити свою поблажку, і як би я потім би думав. Дуже цікаво, як тепер піде мій рух, в яку сторону. Тому що я помітив, у мене взагалі бувають такі скачки, у мене бувають, не знаю наскільки системно, але місяці три назад, чотири я теж відчував якісь подібні емоції, коли мені було важко, коли у мене дисципліна просідала, але нічого. <laughs> Тут насправді все дуже легко. Ну, просідає дисципліна, все, займаєшся тим, щоб відбудувати собі заново цю дисципліну. Все. Я просто зрозумів, наскільки мені це необхідно, наскільки мені це потрібно, наскільки я кайфую від тих речей, які я роблю. І зараз просто буду робити все, щоб не тільки повернутися до цього стану, а ще й, не знаю, збільшити його. Хоча, я, коротше, <laughs> ладно.